Адвокат сказав, як вплинуть на Т Ц К нові терміни явки військовозобов'язаних. За його словами, дуже велика кількість судових справ пов'язана з тим, що не враховуються підстави для відстрочки, які є у людини. Якщо не врегулювати питання постійного продовження бронювання та відстрочок від військової служби, то буде колапс не стільки судової системи, скільки самої системи військового обліку та мобілізації. Таку думку в ефірі Апостроф Т В висловив Ростислав Кравець, адвокат, голова адвокатського об'єднання «Кравець і партнери». Колапс може виникнути у зв'язку з тим, що осіб, які мають право на відстрочку, будуть намагатися мобілізовувати. Тому що дуже велика кількість саме судових справ пов'язана з тим, що не враховуються ті підстави для відстрочки, які є в законі, які є у людини, і її усе одно намагаються мобілізувати. Не враховується стан здоров'я особи. З цим дійсно проблеми і є дуже велика кількість судових справ, сказав Кравець. Стосовно самих повісток, то тут, за його словами, колапс вийде виключно в тому, що на декілька місяців ще додадуться черги в Т Ц К, і неможливо буде фактично потрапити і належним чином Т Ц К виконувати свої обов'язки з військового обліку і мобілізації, якщо ми будемо постійно викликати людей, які мають право на відстрочку чи мають бронювання. Об'єктивно, якщо у людини загинув близький родич, це право на відстрочку. Він же через три місяці не з'явиться, ця особа, яка загинула. Навіщо кожні три місяці особі приходити і продовжувати своє право на відстрочку, сказав адвокат. Водночас, додав він, якщо особа виявить бажання воювати, то вона може прийти. Повертаючись до судових позовів, то колапс буде не стільки судової системи, скільки самої системи військового обліку і мобілізації, у разі, якщо не врегулювати питання цього постійного продовження бронювання і відстрочок від військової служби, і не навести лад з військовим обліком, який третій рік ніяк не можуть зробити, зазначив Кравець. Мобілізація в Україні. Міністерство оборони за допомогою реєстру військовозобов'язаних сформувало сімдесят тисяч повісток, які були відправлені Укрпошті для оповіщення військовозобов'язаних громадян. Водночас в алгоритмах формування повісток були виявлені проблеми. Зокрема, повістки формуються, в тому числі, і на військовозобов'язаних з оформленим бронюванням чи відстрочкою, а також на тих, хто згідно з цим же реєстром вже призваний на військову службу.